Найбільшим нещастям українського народу було те, що ціла його історія – це перманентне намагання зробити з нас не те, чим призначила нас природа. Втручалися до нашої рідної мови, втручалися до нашого побуту, втручалися до нашого господарства. Всяка влада, яка тільки не була на нашій землі, російська чи польська, нічим іншим не займалася, але ж доводила нам, що ми не ми, а щось інше. Це було постійне ламання нас, нищення нас. І тоді ніде інде, лише у наших містах, наших селах, наших школах, наших родинах нам залазили в саму душу і плювали там на все, що є для нас святого, не давали змоги боронитися. Навіть ті чи інші літери казали нам вимовляти так, як хочуть вони. Диктували нам наше відношення до чужого, до того, що нам вороже. Наслідки з усього цього на сьогодні такі, що величезна частина нашого, особливо міського населення, з національного погляду являє собою не що інше, як юрбу, що не говорить ні одною мовою, що не має нічого святого, що не належить ні до якого народу. Особливо це стосується до нашої молоді, яка з національного погляду саме велике порожнє місце. Соромно, боляче і огидно бачити таке явище на європейському суходолі, на берегах Дніпра, на вулицях Києва. Це боляче ранить наше людське самолюбство. Це принижує нас в очах свідомих чужинців. Це, врешті-решт, забирає в нас безліч творчої активності і енергії. Це явище – перше і основне зло, яке треба вирвати з коренем. Тому не все одно, хто як говорить, які книжки читає і яким богам молиться. Не все одно, якими іменами названі вулиці наших міст. Не все одно, чи домінуючим є для нас Шевченко чи Пушкін. Не все одно, як це нам часто доводиться чути, яке наше відношення до російської музики та літератури. Ні, це не все одно. А коли все одно, то це значить, що все одно нам, хто є ми самі. Це значить, що ми не нарід, не якась спільна історична збірна сила, а невиразна юрба, сіра маса, вічно принижена, без всяких ідеалів чернь.